Паляниця, шановне панство. До побачення, трьохкольорова УЄ. Ну, ви всі розумненькі, прорифмуєте до кінця. Бо Ютубу вічно не подобається, як тих чмоненят обіжаю. Що я хочу сказати? По-перше, хто хоче підтримати канал, під відео в описі буде карта, де можна зробити це з території України. Також будуть реквізити, як можна це робити з-за кордону. Всім дякую, хто підтримує із місяця в місяць канал. Ви всі красавчики, за це вам щиро дякую. Перчики. Сьогодні я висаджую. Вчора я обробив ґрунт, як я вам казав. Ну, я вам ще зарані казав, ще за два-за три дня, щоб ви підготавлювалися. Тобто можна взяти магазинний ґрунт покупний, можна взяти у себе вдома, але обов'язково і той, і той треба обрабатувати триходерміном. Краще всього, щоб він був жидкий. Тоді він сто відсотків робочий. І його ж треба правильно хранити. Ззаді на баночці там все написано. Я вам вставлю відео, побачите, як це все робиться. Обробили, підождали сутки. За це время почва прогрілася до температури не ниже двадцяти п'яти, лучше між двадцятью п'ятью і двадцятью сімою ставити, це сама оптимальна температура для проростання перцю. Як тільки проклюнувся, сразу же понижаємо до сімнадцяти-вісімнадцяти. Тоді він не буде у вас тягнутися. Це сама головна проблема, коли перець витягується, це із-за того, що у вас дуже тепло, а на вікні, допустим, навіть в тому боксі, яким ви іскусственне освіщення робите в термобоксі, як вам показував, все одно недостатньо освітлення, і він буде тягнутися. Температуру треба буде понизити після прокльовування обов'язково. Це касається любої розсади, яку ви вирощуєте. Допустим, якщо просто у вас віконце, то там в будь-якому случаї не буде прямо аж під двадцять п'ять градусів, яка б у вас не була кімната, ну двадцять два двадцять три, я думаю, у вас максимум. Понижаємо до сімнадцяти, якщо це термобокс, і тоді не буде витягування, і розсада буде гарно розвиватися. Обов'язково обрабатуємо триходерміном, як наклюнеться, буде рости, я все буду показувати по сезону і розказувати. Кому цікавлять сімена, сімена можна в мене замовити, пишете на Viber під відео в описі він буде, там можна замовити любе насіння і картопля зараз є. Все це я вам показував в предыдущих відео, кому цікаво. По картоплі дуже часто спрашують, да, можна замовити зараз, отримати пізніше, це не проблема. Просто пишіть і так і так, хочу отримати там, допустим, в двадцятих-тридцятих числах марта, в десятих числах марта, ну, кожен висаджує по-різному. Я, допустим, в десятих числах марта вже заношу її на проращування. У нас быстренько весна починається, комусь пізніше надо, ну, то не проблема. Семена можна заказати, картоплю можна заказати, перчик висаджуйте і через сім-десять днів ви можете вже висаджувати баклажани. Після висадки баклажанів через сім-десять днів висаджуємо томати. І так у вас пішов конвейер. Заряджаємо, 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 висаджуємо. Обов'язково всім рекомендую зробіть термобокс. Це коробочка проста.
Знизу пленка, вона копійки стоїть, термоконтролер вообще копійки стоїть, якщо зарані заказувати. Та й зараз у нас по Україні вже їх без проблем можна заказати. Підсоєдинили, виставили температуру, щоб воно відключалося, не перегрівалося, і все у вас буде рости просто отак. Обичні лампи, самі дешеві, по тридцять шість ват, у мене три штуки по длині бокса. Вони, по-моєму, метр двадцять чи метр тридцять йдуть, не знаю, точно не пам'ятаю. Три штуки вкинув, щоб була сто ват на квадратний метр, і цього предостатньо для розсади. Ніяких там фіто, шміто, нічого не треба для розсади, для першого цього етапу, тому що далі воно буде в мене в теплиці все рости через дві-три неділі. Предостатньо обичних ламп, самих дешевих строїтельних взяли і не заморачте голову. Вони ще й з гарантією зараз йдуть на рік, тобто рік, у мене вон по два, по три года вони працюють, ще не одна не згоріла, тобто все працює. Те, що я вам показував у себе на каналі, все робоче. Робіть, і буде вам щастячко, вирощуйте, все буду показувати, розказувати. Хто підтримує канал, ви всі красавці. Хто підтримує З С У, там теж буде ссылочка під відео. Ви дважди красавці, всім спасибі. До побачення, шановні пані і панове.